Можна довго спілкуватися, але, на жаль, росіяни розуміють лише силу. Тому й запрошую вас у наше місце сили. Сьогодні особливий день, тому що ОККО та «Повернись живим» закінчують мегазбір і передають останній 10-й пульстрон. Це найцікавіше, бо нарешті я можу вам не розповідати, а показати, що ж таке пульстрон.
Засоби, які постійно потребують поповнення, починаючи від автомобілів, закінчуючи генераторами. Тобто тут все абсолютно те, що критично необхідне.
Все підібрано під робочі потреби від звичайних дрібниць, які ми зазвичай знаходили, купували своїми силами.
Перед вами 1200 одиниць техніки. Просто подивіться на цей масштаб. А це всього лиш один пульстрон. І тепер помножте все це на 10 і уявіть, наскільки вони підсилили наші ДШВ. Багато роботи замість людей виконують ударні дрони. Це дозволяє діставати ворога на дистанції і створювати гарячі відеошедеври, які всі ми так любимо переглядати.
Ударними дронами ми постійно працюємо. Це, як правило, це скупчення піхоти або накопичення в укритті, або інженерні споруди, які дозволяють там переправи ті ж самі. Тому, да, це працює. Як показують останні події, за допомогою тяжких ударних дронів FPV, за допомогою дальньої розвідки, якщо ми говоримо про крила, БПЛА типу «Крило», саме на цьому зараз зав'язаний і тримається фронт.
Завдяки ОККО та «Повернись живим» і нашим з вами заправкам і донатам вдалося зібрати просто космічну суму – півмільярда гривень. Пульстрони, які передали ДШВ раніше, вже допомогли завдати збитків ворогу на суму 220 мільйонів доларів, що понад у 20 разів перевищує їх вартість. І це без врахування живої сили. Чесно кажучи, зібрати півмільярда гривень здавалося чимось таким нереальним. Результат просто фантастичний, але попри прогнози інтернетних гадалок, війна, на жаль, продовжується. І ми теж не маємо права зупинятися. Тому заправляйтеся пульсом на ОККО, донатьте фонду «Повернись живим», бо, відкрию секрет, незабаром розпочнеться новий етап проекту «Око за око».